В дитинстві в основному на, ми грали на консолях в ігри два дешні жанру так платформер, або якісь там run and gun, scroll-шутер, можливо, якісь літалки, але в основному це були два D ігри, тому що вісім і шістнадцять біт саме більше таке розповсюджували. Але інколи попадалися ігри, які начебто були і два D, але в такому псевдо три D ізометричному вигляді. Така гра Snake Rattle and Roll – це гра про е, таку, ну, можна сказати, головастика або черв'ячка. Ну, і цей черв'ячок, його завдання треба було, або змійка, да, їй треба було цій змійки виростати. Я цю гру спершу побачив на консолі ен і ес, яка там вийшла в дев'яностому році, але насправді пізніше, вже в епоху емуляторів, я взнав, що ця сама гра і була на консолі Sega Mega Drive. Насправді навіть на ен і ес ця гра виглядала е, трошки по шістнадцятибітному, а на Sega Mega Drive виглядала ще красивіше. В гру можна грати як одному, так і двох. І спочатку ваша змійка доволі невеличка, вона має голову і один або два, дві кульки, які є продовженням тілом цієї змійки. По ходу гри ви ці кульки можете збирати в ізометричному світі, зробленому із таких кубиків і платформ. Збирати їх можете за допомогою язика змійки, яка ловить ці кульки язиком. Кульки можуть випадати, по-перше, бути в різних люках сховані, а по-друге, випадати в спеціальних таких е, трубах, з яких вони вистрибують постійно. Вам треба набрати за відведений час якусь кількість цих е, кульок, щоб ваше тіло змійки було дуже важким, дойти до вагів, да, і коли ви наступаєте на ці ваги, то якщо у вас вистачає ваги вашої змії або довжини її, то відкривається двері, вихід з цього рівня. І вам треба потім добратися до рівня, до цієї двері, щоб перейти в інший рівень. Вам будуть заважати різні е, супротивники, які тут можуть бути в грі. Це може бути така нога. Просто нога з'являється і починає на вас нападати. Якщо ви вб'єте цю ногу своїм язиком, просто е, бити, то вам дасться додаткове життя. Також вам будуть елементи самого графіки геймплею заважати, якісь колючки, на яку, якщо ви впадете, втратите життя, або якісь там ями, якщо ви перелетите платформу і улетите в прірву. І також, якщо ви будете довго знаходитися у воді, то до вас припливе акула і вкусить вас, і забере одну із кульок. Тому треба бути обережним. До речі, кульки – це ще й додаткові влучання. Але якщо ви впадете на колючки або в прірву, то ви втратите життя одразу. Прикольно, що наприкінці рівня показують вже цікавий ролик, де е, наш Rattle Snake перемагає е, Шне, Снейка, верніше, Рола, і ну, різні такі кумедні моменти в цьому є. Ну, на цьому все. Всім пока.